Я вже в бойовому спорядженні, я тепер розумію, чому раніше одягали платки, тому що піт з лоба не тече, гарненько все, і голова прикрита. Мене зараз чекає така роботка. Це набрати мішки з оцим, ну як воно, камінь, <laughs> із е, кирпичами. О, ми пробивали коли вход, і осталися кирпичі, трошки ми заложили на дно в сараї, і тому що там пацюки погризли, там потрібно було вирівняти висоту. І от це діло осталося, будемо потихеньку вивозити. Для мене це буде набагато довше, для вас. Все, красота, чистота. Привітики! Я сьогодні займаюся перебором гардеробу донечки, щоб трішки орієнтуватися в тому, що у нас є, чого немає і що потрібно докупити. <laughs> В неї речей більше, ніж у мене. Е, тільки що попала на гарну акцію на сайті розпродаж курточок, вам покажу, як прийде. От, і паралельно дивлюся, що тут є. Так, і на даний момент це у нас футболки, світера, кофти, штани теплі обичні, кофти з довгим рукавом, і тут ще пару літніх костюмчиків, і там у мене це домашнє, і нарядні футболки, і труси треба перебрати. Вот. От такі, такі в мене зараз заняття. На вулиці жарище, тому під кондиціонерчиком перебираю. Там пакетик зібрала, можливо, поїдемо на вихідних до моїх батьків, то там кое-що треба підремонтувати. Це твої скарби, так?
Да, скарби мої.
Да?
Ні, це копійки.
Ну, копійки, це ж цінна річ. В магазині можна з ними покупки робити, да?
Бо, да, покупки. А це кольца мої.
Для бесідки ми вирішили зварити ось таку конструкцію, щоб зробити кутовий диванчик. Від піддонів ми хочемо відмовитися, тому що під ними дуже складно прибирати. Хочемо сюди пошити подушечки, стінки і низ зашиється ю ес бі-плита, чи о ес бі-плита, чи... Ну, коротше, то вже чоловік буде цим займатися. Вчора а, позачищали шви і нанесли це фарба-ґрунтовка.
От, покажу вам уже, як воно буде виглядати у готовому варіанті. Е, не показували, як ми робили і що робили, тому що е, мудрували. У нас у самій бісідці зроблений скат. От, і із-за цього одні ножки потрібно робити трошки більші, інші трошки менше. Плюс е, товщина металу беріть, якщо у вас є можливість, зразу товщий метал, тому що е, цей веде, і приходилося гратися <laughs> трішки <clears throat> із самою конструкцією, десь підпилювати, десь підварювати, десь доварювати. Як варіант, можна зробити таку конструкцію, якщо ви вмієте варити, то чому б і ні. Лавки ми робили завдяки такому магнітному кутнику, чи як його <laughs> іще сказати. Ось такий він вийшов. Якщо ви хочете більш рівніше, то виставляєте. Тут є різні нахили, різні вугли, і ви можете ним вибирати, який вам більше подобається, чи ви хочете більше розслабитися на стінки, <laughs> опертися, полежати, чи хочете більш рівніше сидіти. Ми зробили ось такий. Для того, щоб лавочка не продирявлювала бетон, ось такі заглушки взяли, вони якраз чудово заходять, брали їх у новій лінії. Це зовсім непомітно, прокинулися сьогодні вже кучу листя, дуже сильний вітер. Ми вчора повідкручували, о, повідкручували, що це, о, ну ви поняли, коротше, оці досточки. І завтра передають великий сильний дощ, тому швидко покрили його лаком. Вчора ввечері з одної сторони, воно трошки просохло, схватилося, так як ми поспішаємо, то перевернула і пофарбувала, перевернула і, і з іншої сторони полакувала. От, надіємося, що висохне. Також ось о, іще є тут детальки, досихають. Тут уже не таким товстим слоєм покривала, це буде знизу. Уже, можливо, коли прикручимо, ну, прикрутимо до самої конструкції, тоді ще разочок пройдемося, але головне було оці шви, угли профарбовувати. От, і залишаю поки сохнути. Також зайнялася пранням, тому що сьогодні, можна сказати, такий останній жаркий день. Потім буде похолодання і невідомо, коли буде ще тепло чи не буде. От, тому, тому так, спішу, курточки, халати, все перестірую. На самих лавочках я вам показувала перед цим, що який ми угол виставляли.
Так як у нас будуть іще подушки, вони десь будуть десять сантиметрів товщина, то е, дуже сильно воно з'їдає е, нахил і виходить, що спина рівна дуже. Тому хочемо підрізати ззаду трішки спинки і зробити більший нахил, щоб можна було відкинутися і зручніше посидіти. У мене є тут кусочки поролону, я коли перетяжку робила е, крісел, залишився, і так ми посиділи і визначили, що нам трішки незручно.
Усім привіт! Сижу зараз на лавочці. Вечір, так хорошо зараз увечері. Прийшов до мене цей дядько. Мультикаю, мультикаю. Чоловік із донечкою поїхали по справам. У мене є трішки часу побути наодинці, посидіти. <coughs> Зараз відео не дуже часто виходить, тому що донечка вдома, я тільки починаю щось записувати, вона то, то кричить, то, <laughs> то ще щось їй потрібно, тому почекайте вже трішки. Скоро вона піде в садочок і потім відео, можливо, почнуть виходити частіше. На наступному тижні планую попроходити комісії, нам потрібно мазок на гельмінти здати і справку від педіатра. Також купити кросівки, за літо вона виросла з них. В принципі, по гардеробу більш-менш все є. От, сьогодні приходив кум, допомагав, ми вирішили трішки обновити лавки у бесідки. От, і зробити конструкцію трішки легше, тому що а, із поддонів дуже важкі, там не залізеш, не заметеш і не так, в общем, <coughs> вони виглядають як потрібно. Ми захворіли. Уже не знаю, скільки днів ми кашляємо, якась така хвороба, воно взялося ні з того, ні з сього, і трішки було червоненьке горлечко, почалося в донечки, <clears throat> і різко переросло у кашель. І зараз ми всі разом кашляємо, тому ніде не ходимо, не гуляємо. Донечки, звичайно, сумно вдома, ну, але нічого, ще трошки та буде й сумувати за тими днями, щоб <laughs> кудись вдома посидіти. От, в принципі, такі справи. Дякую, що ви завітали до нас. Далі буде. І пока-пока.